Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 83-й рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема, ось 83-й рядочок. Так от видно. Давайте подивимось, які у нас особливості і зміни порівняно з попереднім рядком. Так, рапорт я теж відмічаю тут, забула його відмітити. Зараз це виправлю. Порівняно з попереднім рядком, дивіться, оцей фрагмент. Тут у нас є дві петлі, одна з одного боку стовпчика, інша з іншого. Тут немає. Тут 5 рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом підряд, без будь-яких повітряних петель. І ці дві повітряні петлі звідси переходять от сюди. Тут у нас була одна петля повітряна, в цьому рядку будуть дві. Все інше так само. Дуже легкий ряд, але треба уважно. Просто уважно. Все, давайте це пров'яжемо. Так, ось ми починаємо в'язати 83-й рядок ажурного джемперу Еїр, як завжди, з трьох петель повітряних підйому. Так, тут у нас рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. В минулому рядку була одна повітряна петля, в цьому рядку дві повітряні петлі. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Як би так налаштуватись, щоб було зручно. Так, дві повітряні петлі і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі Два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. І тут у нас 5 рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом підряд навколо рельєфних лицьових опуклих стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. 2, тепер от середній 3, ось, бачите? 5 стовпчиків підряд навколо стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків попереднього ряду з одним накидом, всі <laughs> стовпчики з одним накидом. Дві повітряні петлі, все. <laughs> І це кінець рапорту. Все. Оцей рапорт потрібно повторити ще 13 разів. Рапорт складається з 24 петель, повторюється всього 14 разів. Один ми вже пров'язали, ще 13.